А у Львів спільнота з'їжджається, вишивальниці разом збираються. Час провести з голками і нитками, і пришивати бісер з лелітками. Буде зал творчим шумом наповнений і красою робіт переповнений. Для дівчат вже давно фаворит вишивальний у Львові ретрит. Це ретрит від Мережки у Львові ретрит, їду я на ретрит. Вишивальний у Львові ретрит. Майстер-клас для учасниць готується, і новинки вперше демонструються. Для натхненного час тут єднання, для знайомства і спілкування. Привітають тут.
Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна, і це канал про рукоділля і трошечки про моє життя. Ну всі вже, разве що Дональд Трамп і Ілон Маск не зняли відео про ретрит у Львові, тому <laughs> давайте подивимось, як же це бачила я. Я трошки вам зараз покажу, розкажу, що в мене є цікаво, а потім вставлю відео, як ми були, тому що всі вже знімали, але я не бачу сенсу, відверто кажучи, знімати те ж саме, показувати те саме, ну це тупо. Тому у мене буде трошки інший формат. Я вам покажу, що в мене які покупки-подарки <clears throat> окремо. І то, що і далі вже така нарізочка, де ми були, що робили у Львові поза ретритом. Так як ретрит трошки мало вставлю, тому що всі відео однакові. Я подивилася, мені таке не подобається. Так, тож, покупки-подарки. Що я отримала в подарунок і що я придбала у Львові на ретриті. Значить, що було самим найнеочікуванішим, то це то, що Наталя мені вручила подарунок від Мережки в підтримку мене у зв'язку з цим моїм Сложными жизненными обстоятельствами. Я дуже вдячна пані Наталя. Це дуже приємно, дуже приємно. Саме увага, що, ну, вона не мала цього робити, і тим паче, що я не роблю в мережці таких покупок на мільйон. Однак вона посчитала нужним і так зробила. Ну, дуже дякую, дуже-дуже дякую, пані Наталі, ви як завжди. Значить, що було в цій коробочці? Це було, на речі, при всьому чесному народі. Да? На секундочку, ретрит всеукраїнський. Там була географія, скільки було міст, ну це просто. При всьому чесному народі, що називається. Так, значить, це мой счет за проживання, щоб ви розуміли, сколько. Так, і що ж було в цій подарочці? Вот так это выглядело все. Відкриваємо. Тут ось така ниточка. Така какая-то новомодная. Не знаю, дівчата, напишіть, що нею вишивають. Я таке перший її тримаю в руках, тож загадую желання. Далі ось такий магніт. Фірменний Мережка неодимовий, дуже класний. Далі ось така шоколадочка. Ну, клас, клас. Далі в подарунок я отримала. А, і ще ось таке саше там лежало. Воно таке пахнюче, дівчата, ну дуже-дуже. Затишних свят. Дуже-дуже ароматичне саше помістити в шафу. Шкода, що не передає відео аромати. Далі мені подарила Тетянка. Вона приїхала з нашою Анічкою з Києва. Ось такий магнітний тримач. Він, ну, просто копія оцієї мікровишивки, дивіться, яку ми робили на майстер-класі. І він двосторонній. Танечка, дякую тобі дуже-дуже. Ось такий з цієї сторони і ось такий з цієї. Отак. Такий. Дуже сильний, класнючий. Далі я купила собі сантиметрову стрічку. Ось така вона тут на кнопочці. Тут Ван Гога «Лунная ночь». <clears throat> Ось так закривається і натискаєш, вона пригає. Ось такий дизайн. Мені дуже подобається цей дизайн. Я придбала собі, бо в мене, дивіться, в мене перчатки такі, в мене шопер такий самий. І в мене такий самий шалик, дивіться.
Так що у мене шовковий такий. У мене все дуже подобається ця вся тематика Ван Гога. Далі. Далі покажу вам, це ж от був пакет. Щаслива, що була в мережці, в цьому пакеті лежала оця стрічечка. Далі на вході при реєстрації нам давали ось такий пакет. У мене був номер 20. Що ж входило в його состав? Дивимось, тут у нас була ось така програмка, ось такі ниточки. Дуже я вам рекомендую відео від мережки, як вони готувалися, як вони наматували ці ниточки, один одного навчали, як це робити. Ну, кайф. Так, далі голочки мені досталися, 26-й. Далі ось такий сертифікат на 5%. Далі від Game Stitcher of Stitch ось така закладка. Все ця тема була у нас стосовно крокусів, так що ось так. Така закладочка класна. Ну і ось була ось ця торбиночка з ось таким магнітиком. Неймовірно файний магніт. І ось така сумочка. Це термоналіпка. Вони, ці термоналіпки, є в мережці, тож звертайтеся, якщо комусь цікаво. Ось така торбочка і магнітик. Далі в мене лежав ще ось такий набір для майстер-класу по мікровишивці. Зараз покажу, що в мене <laughs> вийшло, подивитись. Значить, практичний майстер-клас від Лариси Усової. Ось такий кулон ми робили 25 січня. Це моє улюблене свято, Тетянин день. Так, ниточка. Далі ось такий наповнювач. Далі ось що в мене вийшло вишити. Це 40-й Ньюкасл. Ось так, гобеленовим швом. Далі в наборі ось такий шаблончик, фурнітура, яку ми будемо потім вставляти. Далі кожаний такий шкіряний шнурочок.
Далі ось такі ниточки. Дуже гарні. Що воно там? Не фокусує, нічого не хочу робити, да? Ось такі ниточки, дивіться, які вони файні, неймовірні. Так, ну і тут у нас була інструкція, ось таку прикрасу ми робили, почали вже. Тут у нас все як треба, що треба, схемка, кольори, всякі лайфхаки Лора говорила, як збирати і що робити. Клей, який вона рекомендує. Дуже рекомендую відвідати її майстер-клас. Схема була і кольорова, і ось така, називалась «Чекання». І була інструкція, як збирати, з чого починати, як прати, в одну ниточку через одне переплетення гобеленовим стібком. І ось така прикраса у нас в ітогі буде. Ось так виглядає. Лариса каже, щоб на виставку привезла вже. <laughs> Ой, ще, до речі, Лариса на виставці не буде, вона буде як тільки, як ми з вами, як гость. Ось так. На весняній <clears throat> виставці Handmade Expo Лариси не буде. Дуже мені сподобалось, як виходить. Мілкашня, мілкашня. Тобто в мене буде своя прикраса. Вставлю вам відео, як я відвідала ось такий Львівська національна галерея мистецтв імені Возницького. Це де будинок Потоцьких. Я дуже мріяла до Дар'ї Альошкіна, я вам розповідала. Наступний крок в мене буде майстер-клас. Ось вона. Гордій Старух в неї, чоловік грає на колісній лірі. Ось вона, ось її витинанки. Це неймовірно було. Всі, хто во Львові є і не знали, будь ласка, відвідайте, дуже гарно. Цікаво і традиційно. Так, що ще? Дуже мені сподобалось, що була у нас сонячна погода, що я відвідала магазин одягу «Зерно», теж вам ставлю на хвилинку відео, що були які новини від Наталі Лужанської. Вона на весняну Handmade Expo привезе, в неї буде серія. Тобто оцього ми бачили метелика, бабку, да? Серед них ще буде пташка і комахи. Тобто буде ось така серія. Зараз тільки метелик і бабка, а буде ще пташки та комахи. Від Анастасії Солошенко мальви були, це був благодійний набір, можна придбати його в мережці, на канві і на рівномірці. І, до речі, вони будуть на принтованій основі, а принтовану основу буде виробляти моя любимая Верена, і вони, вот эта волошка, вони роблять принтовані основи. І рівномірку, і аїду, ну просто вау. Можна придбати в мережці. До речі, я замовила, Наталя сказала, як привезе, то вона мені зателефонує. Далі. Далі від різнобарвної була дуже цікава хатинка. На дах цієї хатинки використовується 100 метрів нашого з вами муліне. Ну, вау! Від Лелі теж були новиночки, будинок Карпат, пташечки, дуже файні. Заходьте до Лелі на сайт, до різнобарвної, подивіться, яка красота. До Солошенка. Я на всіх залишу посилання, щоб ви зайшли і подивилися, щоб не вставляти сюди відео. Далі, що мене вразило, ось там був приз глядацьких симпатій. Хто тебе вразив на ретриті? Мене вразила Аня з Києва, теж дам на неї посилання. Вона склала пісню про ретрит. Це було щось неймовірне. Сама склала слова, сама співала. Дуже файно. Боже, така молодчиночка. Аня, якщо ти дивишся, передаю тобі привіт, аплодую стоячи, просто преклоняюсь, молодець. І трошки вам покажу, що вставлю моє житло, де я жила в готелі Львів, теж дуже сподобалось, там була ванна. Я вже в ванні не купалася, не знаю скільки років. Я покупалася в ванні, вийшла, думала, трошки поліжу, буду вишивати, і проснулася в 2 часа <laughs> ночі. Уявляєте собі, да? Ось так от. Так, дівчата, це, в принципі, коротко про головне, що називається. Ще вставлю декілька хвилин, як саме там було на ретриті, але то вже і не важливо, так скажемо, тому що сама атмосфера, сама Мережка знімала відео і вставили цю пісню від Ані авторську, і до Ані можете зайти на канал, вона випустила на своєму каналі ту пісню. Дуже класний зробила відеоряд, мені дуже сподобалось. Ну, я так не вмію. Я реаліст, я бачу прекрасно, як в неї виходить, або в інших, і як в мене, ну, то моє мені не подобається, не знаю.
Все, дівчатка, якщо вам цікаво, дивіться далі декілька фото, що як ми гуляли по Львову, як я була в Зерно, заходила, і про витинанки від Дар'ї Лужанської в музеї модернізму. Все, пока-пока. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось, ставте лайки. Я вас всіх обіймаю. Бажаю, щоб ваші мрії обов'язково здійснювались. А для того, щоб мрія здійснилася, що треба робити? Правильно, мріяти. Тому давайте, дерзайте. Ви мрієте, а я буду просити, щоб Всесвіт ваші мрії здійснював. Наше улюблене хобі, або це мрія стосовно дітей, або мрія стосовно роботи, або мрія стосовно подорожей, або мрія стосовно мрія вас двигає вперед. Ось так. Все. До зустрічі.
Заселяюсь в гостиницу, еду в лифте на шестой этаж. Зараз будемо дивитися наш номер. Так, ось мій номер. Тут речі. Так, це вам. Так. План евакуації. Тумбочка, кровать, холодильник, телефон, класс, зеркальце. Ну і як виглядає? Ой, клас! Боже, прелесть! Подивіться, подивіться на це. Вау! Просто неймовірно. Ой, краса неймовірна. Це з мого вікна. Ой, клас! Супер! Холодильник, тумбочка. Зараз подивимось, що тут повинна бути ванна. Ура! Я хотіла саме з ванною. Ванна, раковина, полотенечко. Все чистенько. <laughs> Привет! Фен. <laughs> Фен, девочки! <laughs> Неважно, у кого есть волосы, тому фен пригодится. Ой, класс. Супер. Тут вот полочки, кондиционер. Очень тепло. И есть тапочки, я могу переобуваться. Ну и телевизор я смотреть не буду, зеркало. Ну и самое главное, это та-дам! Та-да-да-дам! Сьогодні день Тетяни. Я вітаю тебе, Тетянко. Ти файна квіточка, ти умнічка. Ми вже зустрілися з дівчатами з Одеси.
І я пішла віднести речі і зараз буду спускатися до них. Вітаю всіх Тетянок з Днем Тетяни. Ви ж чули той прикол? Зеля сказав, що тепер всіх Тетян треба перейменувати в Горпину. <laughs> Так що вітаю з Днем Горпини. <laughs> Це значить Тетянка. Сонечко привезла з Одеси сюди, то погодка суперова. Дивіться, подивіться. Вау, просто. Вам видно? Ой, клас. Просто клас. Супер. Всіх вітаю, бажаю здійснення мрій. Ну і що, будемо знімати ретрит у Львові. Це все українська подія. Вже я знаю, що Аня з каналу Energy, Stitch Energy склала пісню, будемо співати пісню всі разом. Вау!
Боже, кайф. Неймовірно. Дівчата, дивіться, якщо ви думали так, як і я, що це рамочка, це не рамочка, це вишито все. Подивіться, яка файнота. Ой, клас. А отут я не зрозуміла, мені кажуть, що це 40-й каунт, як у нас мікровишивка буде, але дівчата кажуть, що я помиляюсь, що це ні. Дивіться, який смачний. Так, дівчата, все я вірно зрозуміла. Це оцей відшив, а оце набір.
Да, це вона. Ми вас пізнали. Ви до нас підходили.
Давай. Фокусуйся. О.
А у Львів спільнота з'їжджається, вишивальниці разом збираються. Час провести з голками і нитками, і пришивати бісер з лелітками. Буде зал творчим шумом наповнений і красою робіт переповнений. Для дівчат вже давно фаворит вишивальний у Львові ретрит. Це ретрит.
І хлопчина, наш знайомий друг мій, допоміг мені з музикою, зробив свідіння, не знаю, як це українською мовою. І сьогодні вночі він мені зі студії прислав цей запис. Дуже, дуже вдячна, що він встиг. В поїзді ми його послухали вперше. Тому дякую. Дякую.
Для учасниць готується і новинки вперше демонструються. Для натхненного часу тут єднання, для знайомства і спілкування. Привітають тут нас з подарунками і поїдем додому з пакунками. Не дарма ж він для нас фаворит, вишивальний у Львові ретрит. Це ретрит від Мережки.
Покажи свою красу. Дівчата, тут зустріла всіх, кого можна, зі всіми обіймаюся, цілуюся. Не знаю, що там з помадою, але дівчатки всі в помаді. А це хто, знаєте? Це Шаня. Дивіться, встигла. Ой, я думаю, хоч би вона привезла, хоч би, хоч би. А вона взяла і привезла. Аня, дякую тобі.
Тож вам дякую.
Дуже, дуже, дуже.
Від вас подарунок.
Оця торба від Вірени, вона дуже-дуже зручна, дівчата.
Да, дуже
Дуже зручна. І ноутбук в неї, і куди не приходила з цією торбою, всі питали, де купила?
Купуйте у Вірени.
А ти кажеш, сама пошила.
Хочемо подарувати невеличкий подарунок і підтримати вас в цей момент, який ви зараз проживаєте. Ну, та чого? Я думаю, що багато з вас знають, що Таня зараз, ну, в неї зараз дуже складний період в її житті.
Це ох, я добралася.
Але все буде добре. Це саме головне, що ми це знаємо, і що ви з нами, і ми хочемо вас трошки підтримати таким маленьким подаруночком. Це від щирого серця, це наше таке бажання. Давайте підтримаємо Таню, що вона в нас молодець і дуже раді, що ви з нами.
А, Таня може хоче щось сказати. Таня щось точно зараз скаже, бо вона дуже гарно вміє щось сказати.
Дівчата, ви просто неймовірні. Пані Наталя, що це за сюрпризи? Мені дуже приємно.
Ну як? Сюрприз має бути сюрпризом, ні?
Так, мені дуже приємно. Я в шоці, м'яко говоря. В такому шоці, як я була у ці дні, я не була, як зараз, Наталя. То <laughs> дуже вам дякую, мені дуже приємно. І задля таких людей, як ви, я буду боротися, боротися і боротися. Всім бажаю здійснення мрій, і щоб ви знали, що якщо вам щось випадає, це не за що-то, а для чогось. Для того, щоб я в житті не приїхала у Львів. А тепер приїхала, тому що, а вдруг завтра буде останній день, а ретрит сьогодні. Треба їхати. Ось так вам всім дякую, Наталя, дякую. Оля, дякую. Оперний театр. Вистава «Летюча миша». Я все ж таки мрію попасти до Дар'ї Альошкіної на виставку витинанок. Дуже буду радіти, якщо мені це вдасться. А якщо вам цікаво, що це таке і куди це я намилилась, дивитесь далі, дівчатка.
Кольору і дві оксамитові стрічки для герданів, для от тут дві стрічки робити. А ще я придбала вам подаруночки Анюті і Танюші.
О, як приємно!
Знаєте чому? Тому що це ми були на майстер-класі по мікровишивці, і в мене асоціація відразу.
З нами, з схемою цією.
Да,
Блін, дякую.
Будете вишивати і згадувати
Даш свою адресу, щоб алаверди можна було зробити. <laughs> Дякую, це дуже приємно.
Спасибо.
Слухай, це справді мікровишивка, і правда.
Ой, вообще.
Да, ну це магнітик.
А в тебе така є?
Давайте трошки. Ми нарешті сфоткались на фоні театру.
Да, то ми ходимо вокруг нього і завжди то темно, то дощ,
То світло, то дощ.
То загубились всі, тепер знайшлися, сфоткалися.
Так.
Це сталося.